Що робити, коли лунає сирена? Якщо на подвір'ї ти з друзями грав, у школі сидів чи просто гуляв, сирену почув, що лунає здаля, швиденько збирайся, йди в укриття. Якщо сирена в школі чи в садку застала, то вчителя слухай, роби, що сказали, їжу наплічник з собою бери, спокійно за вчителем в схованку йди. Якщо звуки сирени ти чуєш удома, поводься спокійно, усе вимикай, всі прилади світло, перекрий воду, свої документи, рюкзак забирай. Бери з собою водичку, їжу, тепленько вдягайся, крокуй в укриття, завжди знаходь поруч з батьками. Ці правила часто врятують життя. Завжди будь уважним та бережи себе.